Всім привіт! Давно не викладував відео. Вже прийшла зима. Ось наш часничок. Коли ми сіяли, осінню сіяли. Не показував, як сіяли, бо геть щось тяжкенько було його сіяти, трохи мокрувато вже було, пізно садили та й посадили рядочок цибульки, не знаю, видно ось тут з краю. Ага, десь отако, да. Десь. Да, щось цибулька погано посходила. Не, ну, воно то є, звісно. Але що є, то є. Часничок бліденький. Хоча весною, ну як, снігу було трохи підсипало, я вкидав йому селітри, розкидав прямо на сніжок. Оце буквально з місяць назад. От. Але все одно, це недавно були такі добрячі морози. І часничок, мабуть, в стресі. Якось отак виходить. Потім, вже десь через тиждень, коли підсохло, ну ось тут видно, пройшовся борінкою, зірвав кірочку, щоб наче не так влага виходила. Ось. Що ми ще зимою робили? А, ось так отут трошки розчистили, бо геть видно, да? Ось оця полоска тут вже не горалась декілька років, потрохи заростало всякими сливками, вишеньками. Ну, геть не альо, коротше, було. Ось тут трохи розібрали, повичищали, порозсамочкали, пенючки, да, пооставалися, будемо закроплювати. Ось таке воно було. Ще тут осталося з половина, мабуть, добре. Ну, є що робити. Є. Ці кущі розбирати, це щось із чимось. А ось, до речі, ось таке воно. А вишенька чи що, якісь такі деревця, блін. Ой, геть скільки городу пропадає. Тут, мабуть, з метр добрий або й півтора. Ось ж воно ж видно. Даже скільки до цього тиночку, який колись був. Що дід з бабою років, мабуть, 50 назад ставили. Ні, може не 50, але років 30 точно. Ось таке трохи прибираємо заразом.
То і так же, що ж, укинув йому трошки селітри, десь, я знаю, по пів кіла на сотку. І ще хочу, ось я знаю, може завтра, післязавтра вкину, перемішаю карбамід з селітрою 50 на 50 і десь теж по пів кіла, а може й по кілограму на сотку, подивлюся, що там буде виходити. Сівалочкою ручною внести попід рядочок. Можливо, з однієї, або й з двох сторін, якщо будемо дивитися по наявності. Якщо хватить, то і з двох сторін. Пробував садити своїм тракторцем. Ну ніяк не виходить. Рівненькі рядочки, звісно, будете сміятися, але ж як вийшло, так вийшло. <laughs> Зараз вам покажу. Так що будете мені писати, гнути матюча. Безрукий, безтолковий. Ось таку в мене наче за тракторцем зробив такі дві цих, що рівчачки робило. От, і робив рядочки, але щось ну ніяк в мене не виходить, щоб його зробити рівненькими ці рядочки. Наче їдеш прямо-прямо, воно раз десь і уходить. І ну, не сильно рівний рядочок. Такі справи. Але ж часничок посадили, руками садили. Тут теж закрив вологу, ну, на всіх городах. Тобто, хто пам'ятає, три города є. В общем, гектар. Тобто тут, там воно за пшеничкою, за сусідською. І ось тут того теж все закрита волога, давно вже таке. От. Ну, часничок отак, не дуже рівно, звісно. <laughs> Не зміг я так і настроїтися, щоб зробити гарно, щоб було. Зараз теж оце як ось тут проходжу такою, у нас називається велосипед. Такий апарат, зараз покажу його. Після цього боронування, але в нас були теж дощі було, і земелька знову починає, от якщо видно, воно тріскатися починає вже. І його треба зворушити. І заразом ось цей маленький бур'янчик, оце все, його ж треба якось поприбирати. Щоб тоді було легше з ним боротися, як би то не було, то коли менше конкурентів у культурної рослини, і вона тоді себе легше відчуває. Ось так, часник Любаша, мабуть так, купляв, замовляв через інтернет. Блін, а на якому ж теж якийсь YouTube канал продавали. Але що такий, начебто він ой, такий світловатий. Не хватає йому азоту. Холода в нас були сильні, і ще й не один день, а десь тиждень добрий, морози лупили. Він уже і вискочив, все добре було, але ж погода в нас як завжди.
Ой, квітень місяць не радує. Ну що ж ти зробиш? Такі справи. Ага, щодо апарату. А мабуть, він у всіх такий є. <laughs> Ось така ручка така, колесо з велосипеда і проста пластина, ніж, так би мовити. Ось. І ним отако, блін, одною рукою незручно, і береш отако і по землі раз. І воно швиденько, головне, що швиденько виходить. І є результат. Це не то, що ходити з сапою, ото, як раніше, дзябаєш його, блін, такий кусочок, мабуть, з півдня ходив би, дзябав би. Так, зараз собі пробіжуся якихось там буквально 15-20 хвилин, та й все. Та й буду вільний. Да, цибулька, звісно, щось геть. Геть, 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 не видно. Я не знаю, буде видно, не буде. Да? Ось таке. Да, повискакувала де-не-де, ну щось вона тож не сильно спішить. Може, із-за того, що холода були. Можливо, сорт якийсь такий пізніший. Я і не пам'ятаю, що я купляв. Що це за сорт, ну, що ж вже. Так посадив, аби було. Попробую, як цибуля на цьому городі буде родити. Ну, нагадую, під часничок ми трошки кидали перегною і потім по, так сказати, грубо говоря, по мерзлоталому вкинули селітри. Навіть не по мерзлоталому, а там вже плюс був, тільки що в нас, як завжди, у кінці березня сніжку насипле. Та й такі справи. То вкидав селітри, десь по пів кіла на сотку виходило, небагато. І зараз хочу ще сівалкою прикоренево, ручною сівалочкою, я, мабуть, казав вже, прикоренево внести ще десь по кілограмчику на сотку. Селітри і карбоміду 50 на 50. Ну, такі справи в нас виходять. Побачимо, як воно, що воно буде. Да, звісно, ну нічого. Мусимо якось його витягувати, як би то не було. Добре, буду працювати. Всім пока. Щастя, здоров'я, саме головне миру.